Небезпека з півночі. У ніч на перше серпня російські окупанти спробували прорватися через кордон України у Чернігівській області. Невже загарбники хочуть розширити воєнний фронт? Давайте розбиратися просто зараз на каналі Сейчас. Отже, цієї ночі, як повідомляє командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв, Сили оборони зупинили спробу ворожої диверсійно-розвідувальної групи перетнути кордон України у Чернігівській області. Чотирьох озброєних осіб було помічено прикордонниками другої прикордонної застави за допомогою тепловізорів. За рішенням старшого спостережного посту по ворогу було відкрито вогонь на ураження, що змусило його відійти назад. Одночасно за сигналом тривоги до місця події висунулися резерви зі складу прикордонного загону та Збройних сил України, пише командувач. У Держприкордонслужбі також уточнили, сталося це на території Семенівської громади. Однак така спроба армійців країни-агресора подолати межу провалилася із тріском. Завдяки умілим діям підрозділів Сил оборони ворог вчергове поніс втрати та не досяг поставленої мети. Я ж зазначу, що така провокація з боку російських терористів є вже не першою. Навіть після звільнення районів Чернігівщини від окупації противник періодично намагається прорватися через кордон. Те саме відбувається і на українському російському кордоні на території сусідньої Сумщини. Так, до цього в обох областях фіксували спроби проникнення російських Д Р Г двадцять першого липня. Загарбники ж постійно намагаються знайти слабкі місця в українській обороні. Аби цьому запобігти, наші сили оборони збільшують кількість невибухових інженерних загороджень, а також встановлюють додаткові камери спостереження. Ну і, зокрема, генерал-лейтенант Наєв вже висловлювався і про ризик повторного вторгнення із півночі найманців Пе Ве Ка «Вагнер», які нині нарощують свої потужності на території Білорусі.
Вона існує, тож ми все робимо для того, щоб вона ніколи не була успішною. Підрозділ Державної прикордонної служби України, який виконує завдання з охорони ділянки державного кордону з Республіки Білорусь, безпосередньо тут у Чернігівській області, він має відповідні сили.
Проте, на жаль, не можна у повній мірі зарадити обстрілам, якими путінські бойовики тероризують прикордоння. Так, лише протягом минулої доби було здійснено двадцять вісім ворожих атак і зафіксовано сто шістдесят чотири вибухи. Росіяни обстріляли вісім громад на Сумщині і загалом постраждали аж сімнадцять населених пунктів. Ось що розповідають очевидці.
Що, прильоти були, що, тут, тут два було, а там ще десь були. Ну, це ось один сюди, один ось сюди і пішло. Я не знаю, що це за снаряди такі, чи що воно таке було.
Що пішло, це перерило і все туди попробивало, там на ту сторону, на огород усе, блін, попро- попобило. Це розбило, ну, вікна всі взагалі повилітали нафіг. Отам жінку, йшла з городу, жінку перебила, що ногу отак розпороло, пузо, вис- у виску витягнули три сантиметра осколок. Ще даже тут і не бачили, як ми її грузили.
Напишіть у коментарях, чи вірите ви у загострення активної фази повномасштабної війни на півночі, або ж у ворога нині немає шансів. Всі ваші думки залишайте під відео і буду дуже вдячна за ваш лайк та підписку. Також нагадаю принагідно про функцію дзвіночка, якщо ви на нього натиснете, таким чином будете бачити всі оновлення одним із перших. Ну а про те, який вигляд нині має повна картина на карті бойових дій, дивіться у минулому випуску, його вже за мить ви побачите. тридцять сім квадратних кілометрів на сході та ще двісті чотири цілих сім десятих на півдні. Такою є площа звільнених від російських загарбників територій України із початку контрнаступу зе ес у. Зокрема, за тиждень, що минув, наші воїни теж можуть похвалитися неабиякими результатами. Усі подробиці ситуації на передовій просто зараз на каналі Сейчас. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. У Міністерстві оборони повідомили про деталі оперативної обстановки нині на фронтах російсько-української війни. Одразу ж розпочну із гарних новин зі Сходу. За тиждень на Бахмутському напрямку звільнено два квадратні кілометри території, яка була окупована російськими загарбниками. Такі дані станом на понеділок, тридцять перше липня, оприлюднила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На цьому векторі фронту ворог протягом тижня всіма силами намагався зупинити наш наступ, але наші оборонці поступово просувалися, зазначає вона. Разом з тим, у центрі самого міста фортеці, який росіяни вважають стратегічно важливим населеним пунктом, спостерігається раптове затишшя через активні дії зе ес у на флангах. Так, ситуацію станом на тридцяте липня передає командир відділення аеророзвідки сімнадцятої окремої танкової бригади В'ячеслав Воробйов. Зацитую його. Сьогодні напрочуд тихо, я перебуваю на позиціях в самому Бахмуті. Це пов'язано з активністю, яку наші хлопці зе ес у ведуть на флангах Бахмута, тобто Кліщіївка, Андріївка. Саме там зараз найбільш активна частина працює, ніж центр Бахмуту, сказав військовий. Разом з тим, ворог поніс значні втрати, вдалося ліквідувати майже сотню ворожих солдатів лише за добу. Так, Сили оборони України знищили сорок чотири російських загарбників на Бахмутському напрямку і тридцять п'ять на Лимано-Куп'янському. Про це напередодні у неділю повідомив речник Східного угруповання військ зе ес у Сергій Череватий.
Водночас, за його словами, на Лимано-Куп'янському напрямку окупанти намагаються перехопити ініціативу і вести наступальні дії. Завдяки вдалим діям наших штабів, командувачів і, безперечно, командирів і військовослужбовців на місцях, ці плани ворогу не вдаються, зазначив пан Череватий. Ну і трохи заглибимось у деталі. Так, на Куп'янському напрямку противник штурмував та здійснював пошук слабких місць в нашій обороні. Активно намагався наступати в районах південніше Новоселівського з метою витіснення наших підрозділів за бар'єрний рубіж річки Оскіл, але безуспішно. Наші сили оборони потужно стримують ворожі війська. Так само і на Лиманському напрямку ворог намагався наступати, вів дії з метою витіснення наших військ вже в районі Серебрянського лісу. Однак там ворог зазнав фіаско, його дії абсолютно безуспішні. Загалом протягом минулого тижня на цих напрямках між нашими та ворожими військами відбулося понад сто сімдесят боїв. На Авдіївському, Мар'їнському напрямках противник зосереджував основні зусилля на веденні наступальних дій із метою встановлення повного контролю над населеним пунктом Мар'їнка та оточення населеного пункту, відповідно, Авдіївка. Однак, знову ж таки, успіху не мав, констатують в Міноборони. На півдні Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Особливо гаряче на напрямку Мала Токмачка та Роботине. Це населені пункти Запорізької області. Саме там наші оборонці мали успіх. Нині українські воїни продовжують закріплюватися на досягнутих рубежах, і також там тривають заходи із розмінування місцевості. Лише за попередні сім днів Зе Ес У вдалося знову повернути під синьо-жовтий стяг дванадцять цілих шість десятих квадратні кілометри території. Звільнена площа за майже два місяці наступальних дій нашої армії загалом, однак тут зазначу саме на Південному фронті, складає двісті чотири цілих сім десятих квадратні кілометри. Ну і ворожі засоби лише мінусуються. Ось статистика від командувача оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександра Тарнавського. Знищено двадцять одиниць військової техніки противника. Зокрема, два танки, шість Б Б М, Б П Л А «Орлан-десять», три артилерійські системи та міномети, малогабаритна переносна радіолокаційна станція «Соболятнік» та автомобільна техніка. Також було знищено два склади боєприпасів ворога. І найголовніше досягнення минулого тижня. Наші оборонці повернули під контроль Києва Старомайорське на Донеччині. Як це було? Дивіться вже у минулому випуску, я про це розказувала із усіма деталями. Та спершу нагадаю вам, як ви можете підтримати наш канал. Це ви можете зробити за допомогою своїх вподобайок, коментарів та, звісно ж, підписок.